Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Ну, в контексті нашої співпраці, перше, що спадає на думку, це, звісно, не декларації, які там були меморандуми, да, зі Сполученими Штатами підписані, з виробниками, проведені перемовини, але все ж таки хотілося б про конкретне говорити. А конкретне – це, зокрема, інтеграція, наприклад, нашого озброєння з західними зразками, це посилення нашої ППО, і ми про це вже неодноразово згадували, що ці кроки вони вже були зреалізовані. Часто густо виникає питання, так, а конкретно, коли ми отримаємо, наприклад, спільно вироблені снаряди? І в цій частині згадуємо, знову ж таки, тих самих американських виробників, які, ну, вони зацікавлені в цих замовленнях, але чи можемо ми говорити про швидкі темпи цього процесу?
Якщо говорити конкретно про снаряди, то тут, в принципі, ми і власне виробництво нарощуємо без партнерів. І основна проблема на сьогоднішній день як в Україні, так і у всьому світі – це складова цих боєприпасів, це порох. Порох виробляють не так багато країн. Російська Федерація.
Ну, з порохом взагалі дефіцит нині в світі.
І це великий дефіцит у світі, так.
І саме тому це таке bottleneck, да, таке вузьке горлишко, що не дозволяє нам. Тут, в принципі, немає якихось високих технологій для того, щоб співпрацювати з нашими партнерами в цьому питанні. Але ми просимо наших партнерів шукати для нас, в тому числі, порох. І ми розуміємо, що коли ми приїжджаємо на якийсь пороховий завод, вони кажуть, без питань, за 2 роки ви можете підписати контракт і за 3 ми його виконаємо. Зараз ми шукаємо всі шляхи, щоб все ж таки отримати ці пороха якомога швидше, в тому числі і через наших партнерів. Ось в цьому є співпраця і по виробництву боєприпасів.
А ось та, власне, угода про прискорення спільного виробництва зброї, яка була підписана у Вашингтоні, так, між нашими делегаціями, про що вона, на що сьогодні ми можемо виробляти спільно з американцями?
Вона направлена на три основні складові: це, власне, ППО, це снаряди, про які ми говоримо, це в тому числі, до речі, і РЕБ туди входить. Нам важливо отримати технології, перш за все, і, по-друге, спростити процес взаємної, ну, якщо не інтеграція, взаємної кооперації. Тому що на сьогоднішній день, в принципі, всі країни мають досить жорстке законодавство щодо експорту технологій військових. Ми коли були там місяць тому в Вашингтоні, розмовляли з Держдепом, і там вони готові йти, якщо ми говоримо про співпрацю держава-держава, тому що, в принципі, майже весь сектор оборонного виробництва в Сполучених Штатах – це приватний, і ми його не можемо змусити з нами працювати чи не працювати. Тому ми можемо тільки говорити з нашими колегами зі Сполучених Штатів або на рівні Конгресу, або на рівні там Білого дому, або на рівні Державного департаменту, і вони можуть нам або проводити адвокацію з цими компаніями, або спрощувати умови співробітництва, щоб надавати швидше ліцензії, дозволи, сертифікати і так далі. І цей Ну, ми отримали, скажімо так, позитивний результат. І дійсно, ми ж почали це робити не сьогодні, не вчора. За останній рік ми маємо дуже суттєве просування в тому, що ми отримуємо і озброєння досить швидко, коли ми його закуповуємо. Ми ж не все озброєння отримуємо з Сполучених Штатів по безкоштовно, скажімо так, по допомозі. Ми частково і закуповуємо. І коли ти закуповуєш, ти також маєш мати ліцензії, дозволи і так далі. І раніше це вимагало там 6 місяців, 7 місяців, зараз це робиться там за тижні.
Бачите, ви самі зазначили, вжили слово, термін «закуповуємо». На закуповуємо потрібні гроші. Ми зараз дуже сильно переживаємо і все ж таки тримаємо кулаки за виділення нашого, ну, пакету допомоги від США для нас на наступний рік, там 60 плюс мільярдів. Давайте апелювати іншими цифрами: 350-400 мільярдів від Генштабу. Це ті кошти, які нам потрібні для того, щоб вийти на кордони 90-х років. Просто тут в чому питання? Це, ну, космічна цифра з одного боку, з іншого боку, якщо долучиться весь світ, не лише США, і, знаєте, так, принцип кошика спрацює, то, можливо, ці кошти можна було би зібрати протягом наступних кількох років. Але чи вирішать вони питання і чи можемо ми закумулювати таку суму?
Зібрати можемо, витратити не зможемо. Тому що всі оборонні підприємства, які виробляють на сьогоднішній день снаряди, умовно для західного світу, да, ми не беремо там Китай або не беремо Російську Федерацію, не зможуть виробити 17 мільйонів снарядів, про які там казав, ну, з ссилкою на УП, ссилкою на те, що це була розмова між Залужним та Остіном, Ллойдом Остіном. Тому замало просто знайти гроші. Потрібно знайти ті можливості, виробничі потужності, які можуть забезпечити таку кількість снарядів. Ну і я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, чи давайте так, я розумію, яким чином формується запит від Збройних сил України. Це певні нормативи, які там скільки мають бути використано в день снарядів на там на одну бригаду або на один дивізіон артилерійський і так далі. І це просто перемножується, і ось така 17 мільйонів сума снарядів отримується. Ми, чесно кажучи, стикалися з цією проблематикою ще рік тому, коли заслуховували Резнікова, колишнього міністра, коли заслуховували Генштаб, і міністерство просто не може забезпечити не тому, що там не вистачає коштів, а тому, що немає виробничих потужностей. Ну і, чесно кажучи, розуміючи, наскільки розраховує Російська Федерація снарядів на рік, вони можуть самостійно там мільйон виробляти, плюс мільйон вони очікують від Північної Кореї.
Я думаю, що 17 мільйонів і 2 мільйони дещо не порівнювані суми. Тобто я до того, що потрібно все ж таки виходити з тих реалій, які ми маємо і у виробничих потужностях, і відходити, мабуть, від такого, ну я не скажу, що радянської калькуляції, але дещо застарілої калькуляції. Плюс потрібно враховувати те, що є 155-й калібр, який більш точний, або є касетні боєприпаси, ефективність яких 1 до 3 приблизно звичайного артилерійського боєприпасу. Тобто все це потрібно все ж таки брати до уваги і тоді там говорити про цифри.
Давайте поговоримо про ситуацію на фронті. От наскільки вся ця дискусія зараз про озброєння, про гроші на озброєння, наскільки вона сьогодні відчутна там, на передовій, і, власне, які у нас очікування, враховуючи, що у росіян є якісь амбіції до президентських виборів в Росії, щось нібито там захопити і комусь щось довести.
Ну, те, що зараз не голосується допомога в Сполучених Штатах, це дійсно впливає досить абсолютно чітко і лінійно на те, що відбувається на полі бою. Тому що зараз розтягуються ті пакети допомоги, які були виділені на 23-й рік, тому що на 24-й фінансовий рік, який починається з жовтня місяця. Ми ось декілька місяців просто намагаємося розтягнути те, що залишилося в 23-му. Ну, або Білий дім намагається розтягнути. Звісно, що є нестача боєприпасів через це, звісно, що є нестача озброєння через це. Я сподіваюся, дуже сподіваюся, що все ж таки буде проголосовано в цьому році допомога, тому що є певні позитивні, скажімо так, сигнали, наприклад, те, що і Сенат, і Конгрес домовилися, що вони працюють не до 15-го, а тепер до 21-го. Тобто ще тиждень у нас є. Саме через це питання вони продовжили свою роботу. Сподіваюся, що домовляться, тим більше, що там переговорник змінився, замість сенатора Мерфі буде Шумер від демократів. Тобто і плюс візит Зеленського, я думаю, що досить вплинув, і Байден сказав, що потрібно йти на деякі поступки, скажімо так, щодо питання кордону. Якщо буде проголосовано, думаю, що досить швидко вирівняється ситуація і на лінії фронту. Зараз ми бачимо, що росіяни, на жаль, наступають і по Мар'їнці, і Авдіївка, і Куп'янський напрямок. Вони розуміють нашу ситуацію, але це не означає, що ми зараз там провалимося. У нас є запаси. Просто зараз нам потрібно дозовано їх використовувати.
Бачите, є, ну, ми вже виходимо з тієї ситуації, яка є, і робимо все можливе, дякуючи нашим партнерам на фронті, але є ще інший фронт, зокрема кіберфронт, який є складовою логіки розвитку армії багатьох країн вже на тепер, провідних. Як оцінюєте взагалі відповідь на злам оцієї хакерської компанії «Солнцепьок» російської, да, яка там вжила всіх заходів, щоб там трохи лягло стільникове сполучення, да, наше оператора українського, і відповіли, власне, на блокування всієї федеральної оцієї податкової системи Це вже наші гурівці таку відповідь відпрацювали. Взагалі, оця битва хакерів, наскільки ну, цей напрямок може бути перспективним в протидії ворогу?
Ви знаєте, я думаю, що ефективність, умовно, білих хакерів, які працюють на нашій стороні, да, вона вимірюється тим, чи ми відчуваємо на собі хакерські атаки, чи не відчуваємо. Тобто ті захисники, кіберзахисники, які у нас є, я думаю, що працюють досить ефективно, якщо за майже 2 роки війни ми не відчули на собі ані банкопаду через те, що була, хоча постійно йдуть атаки на банківський сектор. Ну, зараз, на жаль, є проблеми з Київстарами, але я думаю, що вони будуть вирішені. Тобто ця така невидима війна ведеться постійно, і ми відбили тисячі і тисячі атак Російської Федерації. Я думаю, що наші хлопці та дівчата, які працюють в цій сфері, можуть поділитися досвідом з багатьма західними країнами, які не відчували на собі такого тиску Російської Федерації. Плюс до того, вони мають певні результати в зламі російських серверів.
Бачите, наш мобільний оператор зараз теж переживає безпрецедентну хакерську атаку, і теж у нас буде ще й такий досвід, як долати і такі хакерські атаки.
Ну, я ж кажу, це не перша хакерська атака і не перша відбита. Зараз, на жаль, вдалося пробити захист Київстару, але з усього всього будуть зроблені висновки і підготовлені більш кращі, скажімо так, і інші оператори, або навіть не тільки оператори. Це питання же об'єктів критичної інфраструктури, в які також входять і оператори зв'язку.
Так, ну ми дуже сподіваємося, що ми з перших уст дізнаємося про все, що відбувається з Київстаром. Олександр Комаров, президент компанії, у нас буде на початку наступної години. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що з нами в студії був Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки.